Добра усім, крім ворогів, ви на каналі Катедра Історії, і сьогодні продовження божественної тематики стародавнього Риму. Що ж, придбаємо найгарніший букет троянд та вшануємо богиню Венеру. Венера в римській міфології – богиня весни, родючості, покровителька квітучих садів. Шанувалася як божество жінок, як богиня щасливого подружнього життя та кохання. Також Венера була покровителькою моряків, так як вона з'явилася з морської піни. Деколи вважали, що Венера є донькою Юпітера та німфи Діони. В Греції ця богиня була відома як Афродіта, а римлянам як Венера, яка мала за чоловіка Вулкана, а їхньою дитиною був Купідон. В Італії культ Венери був заснований у одному з найстаріших міст Лація, а саме у місті Лавінії, де знаходився загальний для всіх латинів храм Венери, і де щороку проводили народні святкування на честь цієї богині для усіх міст Лація. Співправитель Ромула, сабінський цар Тіт Тацій надав Венері епітет Клоацина, так як знайшов статую у великій стічній канаві, відомої нам як Клоака Максима, тобто Велика Клоака. На цьому місці було поставлене святилище Венері Клоацині. Пліній Старший писав, що це святилище знаходилось у місці, де римляни та сабіни уклали між собою мирний договір після закінчення війни, яка розгорілась між римлянами та сабінянами після того, як римляни викрали сабінських жінок. Ми вже згадували цю легенду про викрадення, тому не будемо повторюватись, але для тих, хто не знає або не бачив відео про ці події, посилання прикріпимо у описі. Венера в Римі мала декілька імен. Її називали Лабітіною, божеством підземного світу, в храмі якої знаходились поховальні списки. Також її називали Венерою Поголеною, тобто підстриженою. Латиною це звучить як Венус Калва. Такий епітет Венера отримала після того, як галли захопили Рим і мешканці міста опинились в облозі на Капітолійському пагорбі. Щоб врятуватись, римляни сплели канати зі стриженого жіночого волосся та спустилися вниз з Капітолію. На честь спасіння римляни і прославляли Венеру підстрижену, тобто Венус Калва. Венеру милостиву шанували після того, як Еділ Квінт Фабій Гургіт збудував храм Венері у двісті дев'яносто п'ятому році до нашої ери. Гроші на будову храму було взято, як пише Тіт Лівій, з грошей декількох матрон, яких звинуватили перед народом у перелюбі. Як Венеру Вертикордію, тобто Венеру, та, що навертає серця, шанували після того, як по припису священних книг Сивілли у сто чотирнадцятому році до нашої ери для Венери збудували храм. Будова храму була пов'язана з тим, що три служниці богині Вести, а саме Ліцинія, Марція та Емілія, порушили обітницю цнотливості.
Римляни вважали, що порушення обітниць весталками призводило до усілякого роду нещасть для Риму, і щоб відвести негаразди від мешканців міста та й взагалі від усієї Римської республіки, децимвіри приписали побудувати храм Венері Вертикордії, а також принести в жертву підземним богам двох галлів – чоловіка та жінку. День заснування храму святкували першого квітня під час проведення Венералій, свято на честь Венери. Під час проведення цього свята, як писали стародавні письменники, жінки купаються, прикрасивши голову віночком мирту, а також в цей день умивали статую Венери та дарували їй букети свіжих троянд. Венера Фелікс, тобто Венера Щаслива, шанувалась швидше за все після того, як на її честь було присвячено храм диктатором Луцієм Корнелієм Суллою. Відомо, що Сулла дуже шанував Венеру та навіть після перемоги над Гаєм Марієм взяв собі грецьке ім'я Епофродіт, що означає улюбленець Афродіти, а також звелів називати себе римським ім'ям Фелікс, тобто щасливим, адже Венера Фелікс допомогла йому у перемозі над Марієм. Знаєте, друзі, римляни ніколи не переставали дякувати своїм покровителям, а ми не гірше за римлян. Тому щиро дякуємо усім, хто ставить вподобайки, залишає коментарі, підписується та поширює наші відео. Ці ваші дії підносять наш канал у рейтингу YouTube, популяризують історію та надають нам наснаги на створення нових та, маємо надію, цікавих відео. Тому ще раз дякуємо і просимо вас, друзі, не зупиняйтесь, а ми продовжуємо. Гней Помпей Магн, відомий нам як Помпей Великий, також мав особливе ставлення до Венери та збудував храм на її честь і освятив його під ім'ям Венери Віктрікс, тобто Венери Переможної. Цей храм Помпей збудував як частину театру Помпея на Марсовому полі у п'ятдесят п'ятому році до нашої ери. Венеру-прародительку особливо шанував рід Юліїв. Як відомо, Юлії вважали, що ведуть початок свого роду від Юла, сина Енея, а сам Еней був сином Анхіса та Венери. Культ Венери-прародительки набув особливого, так би мовити, державного шанування за часів Гая Юлія Цезара. Під час битви при Фарсалі між військами Юлія Цезара та Гнея Помпея Магна у сорок восьмому році до нашої ери Юлій Цезар дає обітницю, що побудує храм на честь Венери у разі перемоги над ворогом. Цезар переміг, і храм було освячено, щоправда, у недобудованому вигляді. Відбулося це двадцять шостого вересня сорок шостого року до нашої ери в останній день тріумфу Юлія Цезара. Право на тріумф Сенат дарував Цезару за перемоги над галлами, понтійцями, за перемоги в Африці та в Іспанії. Також відомий епітет Венери як Ероцини. Культ Венери Ероцини прийшов в Рим з острова Сицилія, де на горі Ерікс було збудовано храм цієї богині.
Згідно з легендами, на горі Ерікс було поховано Анхіса, батька Енея, а так як Еней був сином Анхіса та Венери, то він вирішує збудувати храм своїй божественній матері на згадку про свого батька. Святкування на честь Венери Еруцини припадало на двадцять третє квітня на свято вина Віналії. Ось що згадує Овідій про це свято у своєму творі «Фасти». Розповідаючи про свято, Овідій дає настанови римським дівчатам, щоб вони просили богиню про красу та дотепність, чарівність та народну прихильність, а також щоб дівчата принесли Венері Еруцині дари у вигляді мирти та м'яти, які богиня дуже любить. І саме цікаве, що Овідій згадує Венеру як покровительку жінок вільної професії, тобто повій. Швидше за все, так як це було свято Віналій, повії жертвували богині вино. Але не тільки римські матрони, дівчата та жінки вільної професії особливо шанували Венеру Еруцинську. Діодор Сицилійський згадує, що коли консули, претори та будь-який римлянин, наділений владою, відвідують острів, то обов'язково приїжджають до гори Ерікс, прикрашають святилище Венери та, відкинувши суворість своєї влади, беруть участь у спортивних змаганнях, вірячи, що тільки так вони зроблять свою присутність приємною для богині. А римський сенат настільки ревно дбав про честь богині Венери, що постановив, щоб сімнадцять найвідданіших Риму міст Сицилії платили Венері податок золотом, і щоб двісті воїнів охороняли її святині по усьому острові. Під назвою Венери Еруцини в Римі було збудовано два храми. Перший храм був збудований на Капітолійському пагорбі разом із храмом Розуму, і ці два храми було освячено у двісті п'ятнадцятому році до нашої ери. Ці храми були збудовані за приписом книг Сивілли після поразки римлян у битві при Тразимінському озері у двісті сімнадцятому році до нашої ери. Для римлян це була важка поразка, і сенат провадив усі заходи, щоб задобрити богів для перемоги над Карфагеном. У двісті сімнадцятому році до нашої ери були проведені лектистернії для дванадцятьох головних богів римського пантеону, серед яких була і Венера. Про лектистернії та книги Сивілли в нас також є окремі відео, посилання на які ми залишимо у описі до цього епізоду. Другий храм Венери Еруцини було збудовано біля Колінських воріт та освячено у сто вісімдесят першому році до нашої ери. Під час громадянської війни між Луцієм Корнелієм Суллою та прибічниками Гая Марія біля храму Венери Еруцини відбулась вирішальна битва, в якій Луцій Корнелій Сулла отримав перемогу. Перед храмом Венери Еруцини стратили вісім тисяч прибічників Гая Марія, що, можливо, було жертвоприношенням Венері. Адже ми пам'ятаємо, що людські жертвоприношення цій богині провадили ще у сто чотирнадцятому році до нашої ери, про що ми вже згадували вище. Ну що ж, друзі, усім щиро дякуємо за перегляд і, як завжди, Добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.